Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і доброї кави, приємної кави. Якщо ви п'єте каву, я п'ю каву і запрошую вас попити кави разом. І я хочу запитати духів кави. Скажіть нам, духи кави, що, які є перепони, перешкоди, чи є взагалі якісь перепони на шляхах на гроші, щоб були фінанси, гроші, щоб постійно були гроші в того, хто дивиться це відео, щоб були відкриті всі можливості, шляхи, робота, щоб можна було заробити гроші. Тут відкритий шлях на гроші у людей завдяки дуже сильній е, <clears throat> старай, старанність, дуже е, гарні робота, гарна, все нормально. Єдине, що є проблема, є проблема. Це через обставини в країні, я би так сказала. Оця робота, раніше ви мали змогу накопичувати і збирати гроші. І дуже багато працювали, старались, дуже все добре. Зараз так, відкритий шлях, проте щось відбувається в країні, у людей. Це економія, економія. Змушені Напевно, що просто люди стали бідні. Тут відбувається саме через економіку. Я хочу запитати вищі сили, що заважає покращити фінансове положення в країні. Вбита економіка, у нас війна. Треба вбити ворога. Як вийти з цього стану, щоб у людей відкрилися всі можливості? Ну, на майбутнє також відкрити дороги. Це така чарівна, тут дву, двійка жезлів і двійка пентаклів, і все буде гаразд. Зараз дуже важкий стан. Ну, я бачу, що цей стан через війну, через напад, те, що людей <clears throat> жорстоко дуже напали. Все одно, дивіться, як би вони не руйнували країну, що б не відбувалося з нашою економікою, є шлях, наша мудрість. Отут вийшла карта опит. У нас велика мудрість, як вижити, як вийти. Нове буде, нові шляхи. Дивіться, ще багато, через що така важкість, що нам країни не допомагають в повній мірі. Нам дають, але дуже мало. Це нам не дає змоги підняти економіку. Дуже сильно важко. І вони ждуть, чекають, от, <clears throat> щоб закінчилася війна. Так. Скажіть нам, будь ласка. Тоді пізніше дадуть і постійно, і багато дуже грошей буде виділятися Україні із економік світу. Буде все гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Нам вже підготували дуже багато такої гарної роботи в Україні. Багато роботи.
Так, що нам заважає знищити ворога, відкинути ворога з нашої території? А ви знаєте, ми його вб'ємо. Ми просто знищимо повністю ворога. Він буде вбитий. І надалі у нас буде міцний захист території. Це не зможе повторитися. Тут буде відродження України. Тут повністю відновиться все. Так, його буде вбито, рашиста цього. Так, це така велика-велика перепона, через що немає у людей фінансів, грошей, що так все скруто. От. Ой, заперечую повністю весь негатив, заперечую. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги людям на гроші в Україні, відкриті дороги буде так. Скажіть, будь ласка, чи є ще якась перепона, що заважає тому, хто дивиться це відео, заробляти гроші, мати постійний прибуток? Ну от вона виходить знову, агресія. Є люди, які під впливом якоїсь агресивної людини або не, не, не можуть вийти із, або ви заробляєте, у вас все забирають. От. А також є залежні від алкоголю люди. Ну, вам вдасться вийти, це ви самі з собою поборете цей алкоголізм чи щось, якась є людина, від якої вам варто в, в, піти. Заперечую весь негатив, відкриваю шлях. Прошу ваші сили, скажіть нам.
Так, тут все повернеться. Все, що було забрано, повертається до вас. Відкриваються шляхи. Вищі сили, скажіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає мати гроші постійно все, щоб була змога накопичувати, збирати гроші. Є тут вплив негативний більше на саме стан, щоб ви працювали на когось, не на себе, на когось. І собі немає нічого, а та людина з вас виймає всі кошти. Заперечую повністю. Ще ж все заперечую, відкриваються шляхи на гроші, на постійний прибуток того, хто дивиться це відео. Так, ви власник, саме ви. І ваша кар'єра росте добре. Добре. Заперечую весь негатив, знімаю. Заперечую. Відкриваю всі шляхи на гроші. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала тому, хто дивиться це відео, заробляти постійно гроші, накопичувати і збирати гроші. Буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи і дороги на гроші. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Угу. Шлях відкривається. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на гроші, тому хто дивиться це відео, забрати всі перешкоди, всіх людей, всі, всіх рашистів із України забрати, щоб відкрилися можливості більше заробляти у людей в Україні, щоб людям надходило Більше грошей буде так, буде так, буде так. Відсікаю, відвертаю повністю всі перепони. І все, що було вкрадено, забрано, повертається тому, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на гроші. Грошей завжди багато, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчують. Буде так. Да буде все сказане здійснене, да буде вся Україна багата і щаслива. Во слава Маковія, во слава вищих сил. Да здійсниться це. Буде так. Так, на майбутнє гарні карти виходять. Це буде, це буде, багаті люди будуть, всі заможні. Буде так. Дякую духам кави, приємної вам кави. До зустрічі!